Психологічне розвантаження, саморегуляція та аутотренінг.
Все для чаювання, такі навіть якісь три особи в цьому проєкті.
Такою була тема тренінгу для бібліотекарів шкільних книгозбірень Сміли.
Це я як координатор бібліотекар.
Відбувся він на базі управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради.
Красива ми. Тому, будь ласка, не соромтеся і в неформальному якось так здається буде.
Провела заняття директор міської централізованої бібліотечної системи Ірина Огус, яка є координатором проєкту «Вільнохаб».
Вільнохаб, хештег Вільнохаб. І за програмою «Мріємо та діємо». Цей грант покликаний на те, щоб підтримати вимушено переміщених осіб, молодих віком від десяти до тридцяти п'яти років. Кінця грудня у нас ще будуть тренінги, навчання, і є така можливість передати щось і вам.
Присутні ознайомилися із методами подолання психологічної напруги, вчилися знімати негативні наслідки стресу, виробляти стійкість до нього. За допомогою методики аналізу та планування життя кожен створив колесо балансу особистих життєвих цінностей.
Перший сегмент – фінанси, гроші, особистісний ріст, здоров'я, спорт, друзі, оточення, стосунки, яскравість життя, відпочинок, духовний розвиток і кар'єра, бізнес.
Заняття вирізнялися цікавими практичними завданнями, різноманітними техніками, творчою активністю учасників. Завдання сприяли усвідомленню своєї індивідуальності, розвитку психологічної культури.
Там, що ви любите їсти, що, що ви любите.
Акцентувалася увага також на збереженні здорового способу життя та психічного здоров'я. Мета тренінгового заняття – активізувати внутрішній психоемоційний стан, запобігти професійному вигоранню та стресам, впливу негативних психоемоційних факторів на здоров'я та життя.